Багато сотень років передавалася історія песиголовців з уст в уста. Хтось говорив, що вони велетні, які обожнюють людське м'ясо. Комусь доводилося бачити, як вони ходять подвоє, і зустрівши їх, буде дуже непросто вийти живим з такої ситуації. Дехто описував їх як циклопів з собачою головою. Хтось додавав, що крім одного ока в них ще й одна нога та рука, а для руху вони сплітаються між собою та переміщуються так швидко, що втекти не вдавалося нікому. Хтось навіть помічав у деяких представників ріг на голові, але точно описати їх не міг ніхто. Вчені подейкували, що вони прийшли до слов'янських народів від давньогрецьких кінокефалів. Висувалися припущення, що таким чином раніше описувалися народи, які постійно приходили з диких степів для поживи та кращого життя. Загалом можна вважати, що вони мали рацію. Зараз такий свинопсячий народ дійсно прийшов, але історія не про них. В кінці 40-х років ХХ століття золота молодь американських коледжів відрізнялася від загалу. Їх стиль одягу з часом став деяким еталоном. Але як він з'явився? Скажу відверто, в це ви не повірите. Друга світова була в повному розпалі. Люди були в розпачі та втікали куди могли. Певно, що таким чином втікали і потаємні істоти. Паралельний світ, що був втрачений з віками. Світ, який люди поважали та водночас боялися. Тепер не міг представляти для них ніякої загрози, та лиш зрідка згадувався в розмовах. Істоти цього світу жорстоко вбивалися, а спеціальні таємні підрозділи зачищали місця, звідки вони виходили. Свідків запевняли, як грошима, так і силою, що все, що вони бачили, лише плід їх уяви. Черговий металевий ковчег успішно перетнув Атлантику та прибув до порту Америки. Біженці хвилею сунули на берег, штовхаючись та не даючи нормально перевірити себе. Так серед них затисалися поодинокі фігури, які пливли за хвилями людей і поступово розчинялися в них. Високі, низькі, всі вони намагалися пройти непоміченими. Одного з них зупинив правоохоронець, але вже дуже скоро відпустив. Здавалося, що він посивів та посунувся на місці. Шлях було розчищено. Згодом розповідей про дивних істот в балахонах ставало все більше. Місцеві органи не встигали їх навіть обробляти, а коли прибували на місце викликів, то вже нічого не знаходили. Проте одного разу їм таки пощастило. Виклик з одного з елітних коледжів опрацювали поза чергою, оскільки зробила його одна з доньок місцевого мера. Говорила вона дуже тихо та намагаючись вигадувати незрозумілий нікому крім неї код. Приїхавши на місце, все стало на свої місця. 2,5 метра зростом істота, що мала собачу голову та ноги, з одним рогом посеред голови та одним оком, була одягнена поза учнівським дрес-кодом.
Піджак та юбка її були жовтими в білу клітинку, в одній руці вона тримала портфель бежевого кольору. Особливо в очі кидалися коричневі плями на її темно-сірій шерсті, що вкривала все тіло. Напрочуд дивним було і те, що вона носила білі панчохи. Всі в школі були перелякані та абсолютно не знали, що робити, куди себе подіти. Істота ж не проявляла ніякої агресії. Вела себе як звичайний учень, сиділа за столом, підіймаючи руку для того, щоб відповісти на запитання вчителя, який з останніх сил намагався вести урок. Затриманню себе істота не пручалася. Допит її не був проблемним. Виявилося, що вона забула прийняти спеціальне зілля та вважала, що виглядає як звичайна дівчина, з якою майже всі в класі дружили, а новий одяг вона хотіла показати всім як щось еталонне, щось, що вона хотіла, щоб носили всі. Батьками її також виявилися песиголовці, що зайняли місце цілого сімейства. І все було б жахливо, але люди залишилися живими. Вони уклали угоду, за якою вони могли відпочити, поки їх заміняють кінокефали. Поступово почали з'являтися і інші істоти, які виявилися лише жертвами, що шукали прихистку. Згодом все людство виявилося поділене на нові табори. Ті, хто боявся, та ті, хто захищав. Моралі в цій історії, мабуть, немає, лиш приймайте людей такими, які вони є. Страх лише змушує більшість поводитися так, як ви боїтеся. Але якщо це загарбник, то нехай іде під три чорти.